Всім привіт! ULTRAKILL! Серія по енкорах. Тьфу, бля, <laughs> яких енкорах? Секретний рівень два. два, два С, два С, точно, бляха, це ж два С, а я Є казав. О. Буває. Коротше, секретний рівень номер два. На цей раз це секретний рівень Хіті. Тут, в принципі, по одному секретному рівню на кожен із шарів пекла. На третій є секретний рівень, це П один, тож все сходиться. А на шостий П два. Тож так от якось. Лімбо я пройшов в минулому серії секретний рівень. Отут, коротше, все, щось я якесь сонне починав, поїхали. Для цього, щоб відкрити секретний рівень Ласта, треба пройти челендж на два три. Е, на два три ж, да? Вроде на два три. Коротше, тут треба вимкнути воду всю. Я зараз покажу, як це робиться. Треба знайти три щитка і їх розбити. Ну і особисто, ну, власне кажучи, щоб відкрити цей рівень, то і треба якби пройти так його. Фу! Коротше, все побачите. Поки що просто рівень проходиться, я рівень як рівень, ну нічого незвичного. Не обов'язково челендж виконувати, просто треба три щитка відкрити. Ну, це треба для того, щоб челендж пройти, але сам челендж не обов'язково виконувати. Я, можливо, трошки говорився, хтось реально буде потіть, челендж там проходить. А насправді це ж не обов'язково. Потім мене буде матюка матами крить за те, що я гад такий це, про це промовчав. Тож перепрошую, трошки обмовився, буває. Так, стоп. Здається, тут десь перший цей, да. Значить, перший Water Control Panel ось тут він. О, треба зруйнувати і все. О, поки що нічого з цим більше не робиш. Потім проходиш рівень далі. Якщо хочеш, можеш і челендж пройти. Ну, це знову ж таки не обов'язково. Це на твоє бажання. Челендж я поки точно не буду проходити. Можливо, так, друга знаходиться ось тут. От. Е, другий щиток. Для цього, для того, щоб відкрити третій, треба пройти цю кімнату. Як не дивно. Тож, поки я проходжу, не знаю. Я не знаю, що робити. Ну просто дивишся, як проходжу я кімнату і все. А мій професіональний геймплей. Хоча я прям себе професіоналом би не назвав ULTRAKILL. Ну, що є, то є. Для когось, знаєш, може я і виглядаю як професіонал.
Тут, до речі, ноги Міноса видно, ноги трупака Міноса. Хаска Міноса. Я це тільки в своєму проходженні на відео дізнався, прикинь. А до цього сто п'ятдесят, сто двадцять годин десь грав і не знав про це. Так, стоп. Ні, все правильно. Я просто можу заплутатись, тут його легко пропустити. Ультракіл — це така гра, де ти як паровоз їдеш. Легко збитись. Так, давай данкну її та і все. Чи його. Та кінься вже. До речі, чому вони, майндплеєри, обирають е, в більшості саме жіночі тіла, а не чоловічі, га? Цікаве питання, можете написати свою теорію в коментарі. Я її з радістю прочитаю. Так, стоп, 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 стоп. Вже поїхав далі. Ось тут ще останній. Третій. І все, в принципі, бачиш? Вода відкачалася. Е, і рівень знаходиться не тут, ні. Тобто для того, щоб його відкрити, можеш навіть не допроходити цей рівень, просто повертаєшся ось сюди, от початок. От. Де ми тут стрітклінерів, де ми тут, коротше, когось крамсали, отут, тут, де водоспад ще був. І він, типу, зливається, і можна пройти... Да бляха. Со-, власне кажучи, в секретний рівень. Тобто береш і проходиш. Все. І отак от. Це, напевно, найнезвичніший рівень, бо я не буду це читати знову, я просто отак от буду, типу, залишати час, щоб це можна було заскрінити, перекласти в Google Translate, Gemini, все таке вам в поміч. Бо я м, в англійській, як я вже сказав, не особа. Це спойлер, знаєш, ну давай я не буду спойлерити, може це, знаєш, Blood is Fuel черговий. Це бам-ба-бам! Візуальна новела в симуляторі ультранасилля. Так, я не знаю, що тут відповідати, давай це те, що вот это. Who are you? Е, неочікувано, правда? У симуляторі ультранасилля, так, help. Е, тут, наче немає різниці, що ти обираєш, це просто, типу, прикол. Хоча, може, є, я, знову ж таки, я її один раз тільки пройшов, я в шоці був. Так от, неочікувано, знаєш, в симуляторі ульт, уль, в арена шутері кривавому, от такий от actually I lose two, I wanna, I go to I lose, ага. От такі от. Це теж якась The Prettiest Girl in Town. Вона теж ві один, типу. Її Міреш звати. Just watching, вот это давай просто буду фігачить. Я, може, трошки скіпаю якісь моменти, то я перепрошую. I fine, давай. Тут наче навіть якийсь сюжет є в цій новелі, навіть там що страшне, темний лор якийсь знову ж таки.
Але я, ну, я не перекладав, мені якось не цікаво було. Можливо, з українізатором вона і була перекладена, але м, я, як вже сказав, чомусь не захотів ставити українізатор. Ну, по-перше, на ньому чомусь е, б- цей мінус лагає, там на рівень нереально зайти, а по-друге, я не знаю, це типу мод. А я хотів без модів грати поки що. Хоча сам українізатор зроблений дуже якісно, тому я б, м, в принципі, міг би радити вам його поставити. Якщо ви раптом граєте в ULTRAKILL. Якщо ви раптом ультракалер, то можна ультракалити патріоти... е, потужною мовою, ось так от. Ну, в принципі, е, все, що потребує цей рівень, це натискати ліву кнопку мишки. Власне кажучи, як і вся гра. Тобто нічого нового тут немає. Я от вам чесно, я не буду нічого переказувати, я от що-то там помню, що вона щось про... От реально, що-то вона там про смертність, про что-то этих, блин. You're wrong, да. Розказує что-то про в час, про те, що в жизни тлен, що-то таке, чесно, не знаю. Якась альтуху, коротше, знайшов цей В один. На що він сюди приперся, я не знаю. Ну, взагалі це, я не знаю даже, що це, в принципі, складно сказати. Е, Ну, це просто секретний рівень, нічого більше. В тематиці Ультракіла. Ну, м, я не бачу сенсу тут якісь лорні, пі- ло- лорне підґрунтя сюжетне шукати. Дуду, типу, серйозно, робот в костюмі, типу, ж, ж, дівчина, ну це ж якась маячня. Лог, it's easy job, it's not quick job, it's impossible job, да, що ти там він розказує. А, і от Full H D став екран, до цього він був типу чотири на три. А раніше, до речі, грав на моніторі чотири на три, не в ULTRAKILL, но просто грав. Я думаю, я б там цього не помітив би. Можливо, хто так грає теж. От ми її, типу, що то переконали, вона почала, почала дивитись на життя більш, де то, світло. Вот что-то там, где-то там, куда-то там, вот что-то, да, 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 давай пойдем погуляем. Я не пам'ятаю, що я нажав, но пофіг тут. Як я вже казав. Хоча, може, тут і не декілька кінцівок і фіналів є, кінцівок, як буде, до речі, концовка українською мовою. Бо кінцівка — це якби нога-рука, а фінал — це якби не зовсім відповідне слово. Коротше, дякую всім. Тут і почекай, ще рано. Е, От нагадайте, будь ласка, хто знає в коментарях. Мені цікаво самому. Коротше, от така от рівень, візуальна новела. Можливо, тут цей, блін, просто Бабадзакі місцевий ще й декілька фіналів в цій е, візуальній новелі в лапках прикрутив. Якщо це буде так, я не сказати, що не здивуюсь, але це просто буде повний трендець. Тож, от такий от рівень, наче там тебе на два чотири перекидає, да.
Тебе перекидаю на двадцять чотири за те, що ти його пройшов, просто проклікав. Раптом ти не можеш останню арену пройти, то отак от можна і скіпнути. Хоча я сумніваюся, що там є щось складне в тому, щоб пройти останню арену два три. Коротше, я мінуса вже не буду вбивати, точніше не мінуса, а хаска мінуса, самого мінуса. Сам мінус вже десь там в канаві лежить на три ес, ні, на пе один. Е, тож, ні, здається, там мінус просто по всій арені розверстка. Коротше, можеш подивитись, це я точно не пам'ятаю, що там було, але це все є в мене на каналі пе один називається серія. Чи там секретна пе один, коротше, там мінус, е, білий такий чувак, з якого ще якась біла рідина лється на прев'юшці. Тож, дякую за перегляд, це був два ес. Е, м, Наступний буде не третій секретний рівень, бо третій секретний рівень це і є, це якраз таки. Ну, буде, коротше, третій, е, спойлер, ну, тип-, типу, третій секретний рівень, і секретний рівень Гулатані, це якраз таки пе один, тож. Наступний буде секретний рівень Кріт, е, тож всім дякую за перегляд. Скільки я разів сказав, тож. Е, до нових зустрічей, до нових відео.